Варіант і новий текст. Росте черешня в мами на городі, стара, стара, кожен рік цвіте. Вона матусю ягодами годить, і ми її дякуєм за те. Росте черешня в мами на городі, стара, стара, кожен рік цвіте. Вона матусю ягодами годить, і ми її дякуєм за це. Вона матусю ягодами годить, і ми її дякуєм за те. О, Україна, мила батьківщина, о, Україна, рідна сторона, люблю тебе, я мила Україна, і я її люблю щодня, і я її люблю щодня, і захищаю її щодня. О, Україна, мила батьківщина, о, Україна, рідна сторона, люблю тебе, я мила Україна, і я її люблю щодня, і я її люблю щодня, і я її люблю щодня. Росте черешня в мами на городі, стара, стара, кожен рік цвіте. Вона годує нас черешнею. Ні, так це не підходить. Росте черешня в мами на городі, стара, стара, кожен рік цвіте. Вона матусю ягодами годить, і я її люблю за це, і я її люблю за це, і я її люблю за це.